Уявіть собі, що двоє людей, які ще вчора майже не знали одне одного, сьогодні стають родиною. І тепер від їхніх відносин залежить спокій двох сімей. Так почалася історія Олени Іванівни та Михайла Петровича. Їхні діти одружилися, і тепер вони свати. На весіллі все було весело, але вже через кілька тижнів почали виникати дрібні непорозуміння. Олена Іванівна любила навчати молоду господиню, а Михайло Петрович вважав, що його доньку ображають. «Чого ти її критикуєш?» – не витримував він, коли чув чергову настанову. «Та я ж добра хочу», – відповідала сватиха, але голос її був колючим. Здавалося б, дрібниці, хто як борщ варить, чи де краще святкувати день народження. Але кожна така суперечка залишала маленьку тріщину. Молодята мовчали, боячись втручатися, та все відчували. Переломний момент настав, коли у молодих народилася дитина. В одну мить і сваха, і сват стали бабусею та дідусем. І тоді щось змінилося. Олена Іванівна принесла свої рецепти від кольок, а Михайло Петрович власноруч зробив колиску. Вони вперше почали цінувати не власне я, а спільну турботу. Тепер, згадуючи перші сварки, вони тільки зітхають і посміхаються. Бо зрозуміли: свати – це не суперники за вплив, а партнери у великій справі життя.